Дорогі друзі, хочу поділитися сьогодні з вами рецептом заготовки до овочевого супу на зиму свіжої капусточки. Нам потрібно буде покришити 800 грам капусточки, по 300 грам от томатиків, помідорчиків, 300 грам цибульки, болгарського перцю і морковочки. Це все змішаємо і відправимо на 20 хвилин на вогонь. Через 20 хвилин ми додамо 40 грам цукру, 50 грам сольки, 50 грам олії і варимо ще 10 хвилин. Потім додамо 50 грам оцту, варимо ще 2 хвилини. І так, десь в середньому через 25 хвилин наша заготовочка, заправочка вже готова. Ми розкладаємо по баночкам, які підготовлені, стерилізовані, закриваємо і відправляємо під ковдру, нехай трохи там пару годин або до ранку, хай постоїть. Смачного! Рецепт перевірений. Взимку ви зварите бульйон, добавите картопельки, якщо буде горошок зелений, і буде дуже смачний супчик овочевий з сметанкою. Будьте здоровенькі, раджу приготувати.